Глянули на цей матеріал. Це про кіберзброю Рашистану, якою він, про що свідчить, про що пише зараз Wall Street Journal, почав допомагати Ірану. І отут я б почав би насправді не з цього матеріалу, але попросив би Віктора проапдейтити нас по тому, як на головному ворожому напрямку для Ізраїлю і, власне, для всього цивілізованого світу, і для нас так само, на іранському напрямку останнім часом, останні тижні стало, або місяці стало більше, так би мовити, інтенсивнішою, ще інтенсивнішими стали контакти з Москвою. Як це відчувається в Ізраїлі? Яка інформація циркулює у вас зараз з приводу цих постійних, перманентних візитів обох тоталітарних, ну, його, як це, найближчого до нього клоуна Лукашенка і всієї цієї команди Патрушева, Шойгу і інших людей Путіна до Тегерану? Як зараз видно це з Ізраїля?
Ну, я б не сказав, що якось інакше, чим, скажімо, з Києва, але ж це нас хвилює. Ну, відчувається, як ось-ось щось почнеться.
Ось-ось щось почнеться. Дуже цікава штука, тому що ми бачимо ну, найбільш інтенсивну їхню співпрацю, мабуть, за всю історію контактів цих двох монстрів. І те, що робиться зараз по всіх фронтах російських, власне, ми сьогодні вночі вперше за останній місяць стали, як це, їм вдалося таки частково пробити нашу ППО і влучити по кількох цивільних об'єктах. Сьогодні іранські шахеди прилетіли в Київ знову. Але оці новини з Wall Street Journal, і давайте зараз глянемо на цю публікацію, це про кіберзброю і про кіберпотужності російські, якими він почав так чи інакше насичувати Іран. Що ти думаєш про це? Є в тебе розуміння, чи це історія виключно про придушення протестів, як це зараз показує Wall Street Journal, чи там ще щось між рядків є у цій публікації?
Я не знаю насамперед, я не знаю. Мабуть, це лише для придушення протестів, мабуть, це щось інше, наприклад, для глушення систем ППО чи щось інше. Але ж я точно знаю, що ті, кому потрібно знати, це знають.
Що зараз Ірану найбільше потрібно від Росії? А що на цих перемовинах, які в них постійно відбуваються, вони можуть просити? Знаєш, як з Китаєм і з Росією. Ми точно знаємо, що треба Росії від Китаю. Їм потрібна зброя, зброя і ще раз зброя. Про це пише Джеймс Ставрідіс, якого я люблю цитувати в цих наших стрімах. А про це говорять всі аналітики. Їм потрібні набої будь-якого калібру, насправді вже їм потрібні снаряди, їм потрібна зброя. Що Ірану потрібно від Росії і що Росія потенційно може йому дати?
Ну, декілька речей. Перш за все, зброя, я маю на увазі винищувачі, які насамперед наразі в Ірані дуже старі, і сучасні винищувачі дуже потрібні Ірану. Окрім цього, їм потрібні технології, яких їм не вистачає і немає власних. Наприклад, західні технології, вони їх отримують від Росії і роблять там свій reverse engineering і виробляють свої. Та деякі технології, які вони не можуть отримати навіть цим шляхом. Тому я думаю, що вони намагаються отримати російські технології, наприклад, гіперзвукових ракет. Наприклад, як саме зробити цей ядерний заряд та, як то кажуть, саме, я не знаю, як сказати це українською, поставити його на ракету.
Йо.
Скажіть, як це вплине відповідно на співвідношення сил Ірану та Ізраїлю? Це дуже важливо, тому що всі очікують, що от-от може спалахнути війна між Іраном та Ізраїлем, так?
Це хороше питання.
І головне, як це вплине на позицію Ізраїлю по Росії та по Україні, тому що у 2022 році, коли прем'єром був Нефталі Беннет, ми дивилися, що позиція Ізраїлю була дуже інертна. Вона була дуже обережна і, ну, навіть іноді здавалося, що без зуба. Але, в принципі, в Україні всі розуміли, чому вона така, тому що всі розуміли, що Ізраїль боїться різких рухів, щоб не спровокувати Росію на надання якоїсь потужної допомоги Ірану, так? Ну, ось це сталося. Ось Росія, очевидно, співпрацює з Іраном, причому наповну. І
Ні, це було не лише це. Ізраїль намагався чи не хотів конфлікту із Росією в небі Сирії.
Так? Бо якісь там літаки бомблять ну, кожного, я не можу сказати кожного дня, кожного тижня, як мінімум, кожного тижня щось там вражають в Сирії, ну, іранські об'єкти насамперед. І ми знаємо, що системи ППО, російські системи ППО, російські військові, російські літаки знаходяться на території Сирії, тому Ізраїль намагається не вступити в прямий конфлікт із Росією в небі Сирії.
Наскільки, і отут глобально ми розуміємо, що <clears throat> Росія почала висмоктувати боєприпаси з усіх колишніх своїх, як це, реципієнтів свого воєнторгу. Вони почали їх, як це, викуповувати назад в країни Африки, а вони почали поповнювати своє БК з усіх каналів, де вони можуть. Лишалася Сирія, лишався порт Тартус, лишалася, власне, величезна кількість їхньої зброї там. І от тут цікаво, тому що тут точно, по-перше, майору Цахалу це видніше, по-друге, просто це видніше так чи інакше з кордонів з цією супернестабільною і абсолютно розтерзаною війною Асадом, Путіним і рештою проблем з Сирією. А наскільки там відбувається цей рух, як вони йдуть, якщо йдуть ці каравани боєприпасів потенційні, які мали би звідти назад висмоктуватися в Російську Федерацію. Що робиться там по цьому напрямку з російськими активами, так би мовити, з російським БК?
Ну, насамперед в Сирії боєприпаси рухаються декількома напрямками, в тому числі із порту Тартус до деяких аеродромів, з аеродромів, куди прилітають російські та іранські літаки в Ліван, постачання терористам Хізбалли, постачання сирійської армії, постачання російської армії. І кожного тижня там щось вибухає, іноді навіть декілька разів на тиждень. Щось вибухає.